Обов'язково напишіть імена для спільних молитов у коментарях та надішліть молитву тим, кого любите.
О святий Андрію Первозванний, ти, що з любов'ю до Господа свої стопи спрямував на шлях вірності і служіння, нині молимо тебе з глибокою надією і покорою. Простягни свою святу руку до нас, аби зцілились ноги наші, щоб кожен крок, що робимо ми на цьому шляху життя, був сповнений сили і міцності. Ти, що відчував святе покликання і сміливо слідував за Спасителем, даруй нам здатність іти своїм шляхом без болю і слабкості, аби ноги наші були як криця, міцні і готові до всякого випробування. О, Первозванний, ти, що першим відкрив серце для благодаті Господної,
нині благаємо тебе про оновлення нашої сили і здоров'я, щоб ноги наші, втомлені від важкості життєвих тягарів, знову знайшли стійкість і міцність.
Як ти ступав по землі зі сміливістю і вірою, так нехай і ми, завдяки Твоєму святому заступництву, зможемо йти далі, не знаючи втоми. Даруй нам можливість з легкістю підніматися і рухатися, щоб кожен наш крок був підкріплений Твоєю небесною благодаттю. О святий апостоле Андрію, ти, що своїми стопами благословив землю, просимо тебе, щоб благодать Твоя торкнулася наших ніг, щоб сила повернулася до нас, як річка повертає свої води після довгої зими. Нехай Твоє святе заступництво стане для нас джерелом відновлення, аби жодна слабкість, жодна неміч не стримували нас у нашій дорозі. Як ти не відступив перед жодною трудністю, так нехай і ми, сповнені Твого заступництва, продовжимо йти шляхом праведності, не знаючи більше болю. О, великий святий Андрію, ти, що перший почув поклик Господній і поспішив за ним, дай нам, молимо тебе, частину тієї сили, що наповнювала твоє серце і твої стопи. Нехай твоя молитва стане для нас джерелом зцілення, що омиє наші ноги від усякої немочі і хвороби. Як ти міцно стояв у вірі, так нехай і ми, завдяки твоєму заступництву, знову станемо на ноги, сильні і впевнені, готові йти, де Господь веде нас без страху і сумнівів. О, первозванний Андрію, ти, що віддав життя своє на служіння правді, молимо тебе, щоб торкнувся ти наших ніг і дарував їм зцілення, щоб вони більше не знали втоми і болю. Як вітер відновлює поля після довгої спеки, так нехай і твоя благодать оновить наші кінцівки, даруючи їм силу і легкість. Ми взиваємо до тебе з вірою і надією, бо знаємо, що твоя молитва здатна повернути нам здатність іти без перешкод, щоб наш шлях був освітлений світлом Божої благодаті.
О, Андрію Первозванний, ти, що своїм життям показав нам приклад мужності і відданості, нині просимо тебе зцілити наші ноги, щоб знову могли ми ступати твердо і впевнено. Як світанок проганяє нічну пітьму, так нехай твоя молитва прожене з наших ніг всяку хворобу, щоб ми більше не відчували ані втоми, ані болю. Нехай ноги наші знайдуть зцілення, як знаходять рослини силу від землі, аби ми могли йти з вірою, підкріплені Твоїм святим заступництвом. О, великий апостоле, ти, що своєю силою і вірою надихав багатьох,
нині стань для нас джерелом зцілення, аби наші ноги, що знемагають під тягарем життя, знову знайшли силу.
Як свіжа роса зволожує землю, так нехай і Твоя благодать омочить наші кінцівки, даруючи їм відновлення і легкість. Ми молимо Тебе з надією, щоб кожен наш крок був мов політ, щоб кожне наше підняття було повним радості, без тягаря, що стримує нас. О, преславний апостоле Андрію, ти, що зі сміливістю ступав за Господом, дарує нам частку тієї сміливості і сили, аби наші ноги були як тверда скеля, що не знає ані сумнівів, ані слабкості. Нехай Твоє святе заступництво стане як лікувальний бальзам, що зніме з нас усякий біль і втому, аби ми могли йти дорогою життя з чистим серцем і міцними кінцівками, сповненими Твоєю благодаттю. Ми покладаємо надію на Тебе, святий Андрію, бо знаємо, що Твоя сила здатна зцілити і відновити. О, святий і славний Андрію Первозваний, ти, що не побоявся перших кроків до віри, нині просимо Тебе, щоб Твоє святе заступництво повернуло нам силу ніг, аби могли ми йти і не знемагати. Як річка, що тече вільно і безперервно, так нехай і наші ноги будуть сповнені сили, щоб не зупиняв нас жоден тягар. Очищай наші стопи від усякого болю, щоб крокували ми вперед з вірою і надією, підкріплені Твоїм святим покровом і благословенням.
О, Андрію, заступнику наш і охоронцю, ти, що з відвагою звершував свій шлях за Спасителем, нині зверни свій погляд на нас і зціли наші ноги, аби вони знову стали, як у молодого оленя, швидкі і легкі.
Даруй нам можливість йти без втоми й болю, щоб кожен наш крок був підкріплений силою небесною, що Ти нам даруєш через своє святе заступництво. Ми віримо в Твою милість і просимо з чистим серцем, щоб жодна недуга більше не стримувала нашого шляху. О, апостоле Первозваний, ти, що стежив за Господом із безмежною відданістю, молимо Тебе з любов'ю і надією, щоб ноги наші знайшли силу і відновлення. Нехай Твоя молитва стане як свіжий подих, що поверне нам легкість і міцність, аби змогли ми йти, не знаючи болю, не відчуваючи важкості. Ми кличемо до Тебе, святий Андрію, бо віруємо, що Твоя сила здатна повернути нам здоров'я і міцність, які так потрібні, щоб сповна виконати наш життєвий шлях.
О святий і благосвітлий Андрію, ти, що ніколи не відступив перед випробуванням і з кожним кроком своїм славив Господа, нині просимо тебе з глибини душі, щоб дарував нам оновлення і силу для ніг наших. Ти, що йшов шляхом праведності і не знав втоми, торкнися нашої слабкості своєю благодаттю, щоб ноги наші стали як міцна скеля, що не піддається земним тягарям. Як ранкова роса освіжає поля, так нехай Твоя молитва наповнить наші кінцівки бадорістю і легкістю, що не знають меж. О первозванний, ти, що своїм першим кроком назустріч Спасителю показав дорогу нам усім, дай нам здатність іти без упину, щоб кожен наш рух був сповнений Твоїм небесним заступництвом. Нехай Твоє святе благословення омиє наші стопи від всякої втоми, від будь-якого болю, щоб ми могли долати земні шляхи без тягаря і страждання. Як чистий струмок несеться горами, так нехай і наші ноги знайдуть силу прямувати вперед, огорнути Твоєю благодаттю, що зцілює і оновлює. О великий апостоле, ти, що без страху і вагань ступав у невідомість за Господом, нині просимо тебе з покорою, щоб благословив ти наші ноги на шлях праведності. Нехай Твоє святе заступництво стане мов щит, що захищає від всякої немочі, від усякого слабкодухого сумніву, щоб ми йшли твердим кроком, повні сили й надії. Як свіже повітря наповнює долини, так нехай і Твоя молитва оточить наші кінцівки, щоб кожна кісточка, кожен м'яз знайшли оновлення і спокій.
О апостоле первозванний, ти, що першими словами своїми приніс добру звістку для всього світу, даруй нам силу, аби кожен наш крок був, мов пісня радості і вдячності.
Нехай Твоє святе Слово стане як вода жива, що наповнює наші стопи, аби вони більше не знали утоми і тяжкості. Як сонце встає над горами, так нехай і Твоя благодать осяє нас, даруючи нам змогу рухатися легко і вільно, підкріпленими Твоєю любов'ю і святістю, що лине від Тебе. О славний і праведний Андрію, ти, що своїм служінням запалював вогонь віри у серцях, зглянься на нас і зціли наші ноги від будь-якої втоми і слабкості, щоб кожна частинка тіла знайшла спокій і силу. Як пташка легко злітає в небо, так нехай і наші стопи знову знайдуть свою міць і легкість, аби ми могли йти вперед, не знаючи обмежень. Даруй нам, святий заступнику, таку ж відданість і мужність, яку ти явив у житті своєму, аби кожен наш крок був вільним і радісним. О всеблагий первозваний, що своїм першим кроком повів людство на шлях віри, дай нам можливість наслідувати тебе в твоїй сміливості і силі. Нехай Твоє заступництво буде для нас як вітряна хвиля, що відганяє хмари, аби наші ноги були звільнені від усіх тягарів.
Як трава піднімається під дощем, так нехай і наші кінцівки знайдуть оновлення і легкість, сповнені життєдайною силою, що ллється з Твоєї святині.
О могутній апостоле, ти, що свій шлях виконав з честю і відданістю, нині молимо тебе, щоб благословив ти наші ноги на подолання всіх перешкод, щоб жодна втома не могла нас спинити.
Нехай Твоя молитва стане для нас як роса небесна, що живить і оновлює, аби ми могли йти далі, незважаючи на будь-які труднощі. Даруй нам відчуття легкості в кожному кроці, щоб ми, як і ти, змогли виконати своє служіння на землі з радістю і силою. О пресвітлий і праведний Андрію, ти, що прийняв перший поклик Господа і ніколи не зупинився на шляху істини, нині просимо тебе торкнутися наших ніг своєю благодаттю, щоб вони знову відчули силу і відновлення. Як сонячний промінь пробуджує життя на землі, так нехай і твоя святість осяє наші стопи, даруючи їм свободу від болю і втоми. Огорни нас своєю любов'ю, щоб кожен наш рух був легким, як вітер, і вільним, як птах у небі.
О апостоле славний, ти, що крокував з вірою і смиренням, не знаючи вагань, нині звертаємося до тебе, щоб зняв ти з нас тягар немочі, що спадає на наші ноги.
Як криниця дарує воду спраглим, так нехай твоя молитва напоїть наші стопи силою і життєдайністю, щоб ми йшли легко і впевнено. О, захисти нас від будь-якого болю і дай нам змогу підкорювати нові горизонти, сповнені надії на Твоє святе заступництво. О, святий і блаженний Андрію, ти, що своїм покликанням показав нам шлях до Божої благодаті, нині просимо тебе очистити наші ноги від будь-якого тягаря, що стримує нас у життєвому шляху. Як свіже повітря наповнює легкістю груди, так нехай і Твоє святе заступництво додасть легкості нашим ногам, щоб жоден тягар не міг нас більше спинити. О, даруй нам відчуття свободи і міцності, аби ми, йдучи вперед, прославляли Твоє ім'я у кожному кроці. О, святий Андрію Первозванний, ти, що першим з апостолів почув поклик Божий і з вірою безмежною віддав себе на служіння, нині кличемо до тебе з сердечною молитвою і проханням, зціли наші ноги, щоб кожен наш крок був повен сили, яку ти нам подаєш через своє святе заступництво. Як небеса освітлюються ясністю на зорі, так нехай і наші ноги знайдуть благодатне зцілення, аби могли ми ступати впевнено і твердо, не знаючи більше ані втоми, ані страждань.
О великий заступнику, ти, що своїми стопами пройшов шлях праведності, нині розсій над нами благодатні промені своєї молитви, аби ноги наші зміцніли, як древні дуби, що стоять непорушно перед бурями.
Нехай Твоє святе Слово стане, мов живильна роса, що спадає на землю, щоб кожна кісточка, кожен м'яз у нас знову набули міцності.
Ми віримо, що Ти можеш зцілити нашу неміч, аби йшли ми далі, радіючи в кожному кроці, підкріплені Твоїм святим заступництвом. О, пресвятий апостоле, Ти, що невпинно ніс Слово Боже, куди б не ступали Твої стопи, нині благай за нас перед Господом, аби наші ноги, обтяжені стражданням, знайшли спокій і легкість. Як ріка тече вільно, не знаючи перешкод, так нехай і наші стопи відчують свободу, щоб ми йшли без сумнівів, відчуваючи Твою силу в кожному русі. Ми взиваємо до Тебе з вірою, що Ти, святий Андрію, можеш відновити нас, даруючи зцілення і міць, що зійдуть на наші ноги. О, великий святителю і перший учню Господній, Ти, що з відвагою виконав своє призначення, нині зглянься на нас, щоб ноги наші знайшли те зцілення, що Ти даруєш у своїй милості. Як ранкова зірка проганяє морок ночі, так нехай і Твоя молитва прожене від нас будь-який біль, аби наші кінцівки були легкі, мов крила птаха. Даруй нам цю силу, що Ти мав у своєму серці, аби йшли ми без тягаря, і щоб кожен наш крок був наповнений світлом Божого благословення. О первозванний апостоле, що серцем своїм відкрив для нас шлях до істини, нині просимо Тебе в любові і покорі, даруй нашим ногам відновлення і легкість, щоб ми могли йти життєвим шляхом без упину. Як весняний дощ змиває пил з квітів, так нехай Твоя святість омиє наші стопи від будь-якої болі і втоми, аби йшли ми вперед з радістю і вірою. Пошли нам це благословення, що зміцнить нас у кожному кроці, аби наш шлях був вільним і ясним, як сонячне світло.
О Андрію, праведний і сильний апостоле, ти, що ніколи не відвернувся від свого покликання, нині благослови наші ноги, щоб вони знайшли здатність нести нас легко, як вітер несе листя.
Нехай Твоє святе заступництво стане для нас як потік живої води, що наповнює нашу немічну плоть, даруючи нове життя. Ми кличемо до Тебе з надією, бо знаємо, що Ти, святий Андрію, можеш повернути нам здоров'я, аби ми йшли впевнено, підкріплені Твоєю силою і любов'ю. О благосвітлий апостоле Андрію, ти, що з перших днів свого шляху був вірний покликанню, оберігай нас своєю благодаттю, аби ноги наші знайшли стійкість, наче старі дуби у лісі, що не схиляються перед бурями. Як проміння осяває гори, так нехай і Твоя святість освітить наші стопи, щоб кожен наш крок був міцний і вільний від болю. Ми молимося до Тебе з вірою і надією, бо знаємо, що Ти, святий заступнику, можеш дарувати нам цю силу, аби ми більше не знали втоми.
О праведний Андрію, ти, що завжди ніс в серці своєму істину Господню, даруй нам цю ж силу і відвагу, щоб наші ноги, підкріплені Твоїм святим заступництвом, стали як криця, твердими і непохитними.
Нехай Твоя молитва стане для нас як потужний потік, що змиває будь-яку неміч з нашої плоті, аби ми йшли вперед, відчуваючи Твою силу в кожному кроці.
Ми взиваємо до Тебе, святий Андрію, бо віруємо, що Твоя сила зможе повернути нам здоров'я, аби наш шлях був ясним і безболісним. О святий апостоле, що першим ступив на шлях віри, нині просимо Тебе, щоб Твоє святе заступництво звільнило наші ноги від будь-якого тягаря і слабкості, що стримують нас. Як світанок проганяє нічну темряву, так нехай і Твоя благодать прожене з наших кінцівок будь-який біль, даруючи нам легкість і радість. Даруй нам відчуття свободи, аби ми могли йти впевнено, без страху і вагання, підкріплені Твоєю небесною силою і благословенням. О первозванний, Ти, що вірою своєю відкрив новий шлях для людства, нині просимо Тебе оберігати нас, щоб ноги наші знайшли нову силу і здоров'я. Як тихий дощ приносить життя всій землі, так нехай і Твоя молитва живить наші стопи, даруючи їм відновлення. Пошли нам це зцілення, щоб кожен наш крок був вільним і радісним, сповненим Божої благодаті і Твоєї святині. Ми віримо в Твою силу і любов, святий Андрію, і взиваємо до Тебе з подякою в кожному слові нашої молитви. О святий апостоле Андрію, що своїм праведним шляхом відзначився серед святих і став світлом, що вказує дорогу, нині молимо Тебе з глибокою надією, щоб Ти своїм заступництвом звільнив наші ноги від всякої немочі, що обтяжує нас. Як чисте джерело, що наповнює річку життям, так нехай і Твоя благодать зійде на наші кінцівки, щоб зникли всі страждання і біль, щоб ми могли йти своїм шляхом без жодної перешкоди, відчуваючи Твою любов у кожному русі. О первозванний, Ти, що своїм кроком до Господа проклав нам шлях до світла і істини,
нині просимо Тебе покрити наші ноги своїм заступництвом, щоб вони стали міцними, як стародавні дуби, що стоять крізь століття.
Нехай Твоя молитва буде нам, мов благословенний дощ, що живить землю, даруючи силу і відновлення, щоб кожен наш крок був повен благодаті, кожен рух легкий і безболісний. О, нехай Твоя святість нас огорне, даруючи душі нашій мир, а тілу свободу від тягарів. О святий апостоле, Ти, що першими своїми стопами ступив на святу дорогу Господню, нині зглянься на нас, щоб наші ноги більше не знали ні болю, ні втоми. Як ясне сонце освітлює поля, так нехай і Твоя святість осяє наш шлях, даруючи нам силу продовжувати йти з легким серцем і радісною душею. Пошли нам свою допомогу, щоб кожен крок наш був без страждання, щоб ми не знали обмежень, рухаючись під покровом Твоєї небесної сили. О великий Андрію, що своєю відданістю заслужив вічне благословення, нині молимо Тебе, аби ноги наші, ослаблені тяжкими випробуваннями, відчули Твоє святе заступництво.
Як струмок пробиває собі шлях крізь каміння, так нехай і наші кінцівки, очищені Твоєю молитвою, знову знайдуть свободу і легкість.
О апостоле, ти, що приніс світло у темряву світу, даруй нам змогу рухатися вільно, без болю, з душею чистою і серцем вдячним за Твоє заступництво. О первозванний апостоле, ти, що своїм праведним життям явив світові приклад великої сили і віри, нині просимо тебе з чистими серцями і глибокою надією, зціли наші ноги від усякої болі, від будь-якої втоми, щоб ми могли йти впевнено і сміливо, як і ти йшов за покликом Господа.
Нехай Твоя молитва буде нам як весняний подих, що приносить відродження і нове життя, щоб наші кроки були легкими, а душа наша завжди відчувала благодать Твого святого заступництва. О апостоле милосердя і мужності, ти, що з вірою ніс свій хрест і не зупинився на шляху істини, дарує нам здатність долати земний шлях без страху, без обтяження. Як вітер піднімає легкий лист у повітрі, так нехай і ноги наші піднімуться з легкістю, відчуваючи Твою святість у кожному русі. О, даруй нам можливість йти, відчуваючи свободу від будь-якого болю, щоб серце наше славило Господа за дар здоров'я, за Твій покров і святе заступництво. О, Андрію, ти, що першими своїми кроками по землі освятив її і явив приклад віри для всіх народів, нині просимо тебе зцілити нас від усякого тягаря, щоб жодна перешкода не могла стримати нашого руху. Як ранковий світанок приносить ясність і світло, так нехай і твоя молитва очистить наші кінцівки, даруючи їм стійкість і міць, щоб могли ми долати всі труднощі з радістю і впевненістю. Пошли нам благодать, що зніме з нас всі немочі, аби ми йшли своїм шляхом вільно і без тривог. О праведний апостоле, ти, що з милістю відгукнувся на поклик Спасителя, нехай твоя сила нині стане нашим захистом від усякої немочі, щоб ноги наші знайшли благословенний спокій і міць. Як вода живить рослини, так нехай і твоя святість омиє нас, даруючи відновлення і силу, щоб кожен крок наш був як спів радості, як рух, вільний від тягарів. Пошли нам силу і легкість, що дозволять нам іти безупинно, щоб ми славили Господа, вдячні за Твоє заступництво. О святий і всемилосердний Андрію, ти, що з любов'ю оберігаєш тих, хто взиває до тебе з вірою, нині просимо Твоєї допомоги, аби наші ноги, як древні колони, стали непохитними і твердими. Як місяць веде мандрівника крізь ніч, так нехай і Твоя святість буде нашим світлом, що покаже нам шлях без болю і втоми.
Очищай наші стопи своєю благодаттю, щоб кожен наш рух був сповнений Твоєю силою, кожен крок – свободою і вдячністю за Твоє святе заступництво.
О апостоле первозванний, ти, що з вірою прийняв на себе нелегкий шлях, даруй нам стійкість у кожному русі, щоб наші ноги, мов скеля, не знали сумнівів і слабкості.
Нехай Твоя святість стане нашим захистом від всякої втоми, аби кожен наш крок був легким і радісним. Як птах летить у небі без обмежень, так нехай і ми відчуємо свободу, ідучи своїм шляхом з вірою в Господа і вдячністю за Твоє заступництво. Амінь.
Дякую за перегляд. Ми всі виконуємо місію Господню. Поділіться цією молитвою з тими, кого любите.